Вітаю! Розглянемо сьогодні тему виробнича санітарія. Зокрема, поговоримо про вимоги до системи опалення, вентиляції, кондиціонування, про освітлення в робочих приміщеннях, про санітарно-побутові забезпечення працівників, а також про медичні огляди. Виробнича санітарія – це система організаційних і санітарно-технічних заходів, які спрямовані на те, щоб усунути потенційно шкідливі фактори і таким чином запобігти професійним захворюванням. Вимоги до опалення, вентиляції, кондиціонування. Ці засоби регулюють мікроклімат внутрішнього середовища приміщень. Зазвичай це показник температури, відносної вологості, швидкості руху повітря. І людина добре себе почуває, максимально працездатна тоді, коли мікрокліматичні умови задовольняють такі вимоги: температура повітря 18-20 градусів Цельсія, відносна вологість 40-60%, швидкість руху повітря 0,1-0,2 метра за секунду. Такі мікрокліматичні умови є оптимальними, можуть бути ще допустимими та шкідливими. Значення оптимальних чи допустимих мікрокліматичних умов визначається галузевими нормами. І от, щоб створити певні мікрокліматичні умови в приміщенні, використовують систему опалення, враховуючи всі вимоги експлуатації, використовують вентиляцію, тобто видалення з приміщення нагрітого або забрудненого повітря і подання свіжого. Вентиляція є природна, механічна і змішана, яка поєднує два типи. А також може використовуватися кондиціонування, тобто тоді, коли задають певні параметри постійні чи змінні і підтримують їх на такому рівні. Освітлення не менш важливим є в приміщенні, де здійснюється будь-яка трудова діяльність. За джерелом освітлення може бути природне, яке створюється сонцем, та штучним, яке створюється освітлювальними приладами різноманітними. Штучне освітлення є таких підвидів. Робоче – це обов'язково в усіх приміщеннях, де відбувається трудова діяльність. Аварійне освітлення може бути використано на випадок якоїсь аварії, іншої ситуації надзвичайної, тоді, коли робоче вимикається. Евакуаційне теж пов'язане з надзвичайними ситуаціями або аваріями, тобто евакуаційне освітлення вказує евакуаційні шляхи і виходи безпечні. Охоронне освітлення може бути як по периметру якогось об'єкта. Чергове освітлення використовується у неробочі години, тобто в нічний час, можливо, у вихідні дні, ремонтне під час огляду, ремонту якогось обладнання. Таке освітлення зазвичай реалізується з переносними світильниками, де використовуються малі напруги. За джерелом Освітлення за розміщенням джерел освітлення. Штучне освітлення може бути загальне, зазвичай воно рівномірно розподілені джерела світла в приміщенні на стелі. Місцеве – це конкретне робоче місце, світловий потік спрямований на робоче місце. І комбіноване, коли використовується у світлий період доби і природне, і штучне освітлення. Санітарно-побутове забезпечення працівників на кожному підприємстві роботодавець організовує певні додаткові приміщення санітарно-побутові, залежно від специфіки виробництва, від виду трудової діяльності. Ці приміщення можуть відрізнятися, але тим не менше такі є, наприклад, гардеробні, душові умивальники, кімнати особистої гігієни жінок, пункти харчування, місця для паління, приміщення для обігріву, для прання, хімічної чистки, ремонту одягу тощо. Медичні огляди як засіб і виробничої санітарії, і гігієни праці є обов'язкові медичні огляди попередні, тобто при прийомі на роботу, а також є періодичні для деяких видів трудової діяльності, які проходять з певною періодичністю, раз у рік, наприклад, або частіше. До неповнолітні особи до 18 років мають проходити перед початком роботи обов'язковий попередній медичний огляд. Молоді люди до 21 року підлягають обов'язковому щорічному медогляду. Під час проходження медогляду за працівником зберігається місце роботи і середній заробіток. Якщо працівник відмовляється пройти обов'язковий медичний огляд, роботодавець може притягнути її до дисциплінарної відповідальності. В свою чергу працівник має право отримати інформацію про стан свого здоров'я за висновками медичної комісії, а також відмовитися від роботи, якщо вона протипоказана йому за показниками огляду. Дякую за увагу!